У 50 життя тільки починається, доводить Оксана Байрак. Королева української мелодрами святкує півстолітній ювілей із молодим нареченим та у звичній атмосфері. Зі знімального майданчика Ольга Семак.
Село під Одесою з краєвидом на Іллічівський порт. Сюди приїхала кінознімальна.
Стоп, есть, спасибо, хороший дубль. Молодец. Да. И все же это будет.
Режисерка Оксана Байрак фільмує своє нове кіно. Королеві української мелодрами стукнуло 50.
Да.
Перший знімальний день підгадала під свій ювілей.
Мы не будем говорить о этой страшной дате. Фильм называется «Поделись счастьем своим». Мне кажется, прекрасное название. Давайте уже этот штатив и бить. Но, Лешек, с Богом!
3, 4 начали.
Від ранку святом і не пахне. На майданчику сувора дисципліна. Актори не зізнаються, що підготували Байрак на день народження.
Да ничего я вам не скажу.
А от відданість режисерці її соратники демонструють неабияку.
И вырван из контекста фамилия Осколочек, где...
Байрак на майданчику дає коротке інтерв'ю для преси. Головний оператор фільму Олексій миттю тягне професійного сонцевідбивача і підсвічує для телекамер обличчя улюбленої режисерки.
А то мне родилось спонтанно поднести отражатель. Ну, потому что нижний блик в глазах дает такое ощущение, ну, такое более чувственное.
Какой она режиссер?
Прекрасный режиссер.
Тонко чувствующий?
Тонко чувствующий.
Спасибо большое, да. Если Леша сказал, что я тонко чувствующий режиссер, это практически Оскар.
У свої 50 вона зафільмувала два десятки фільмів. Усе про жіночу доленьку. Кардинально змінила зовнішність і кілька чоловіків. Її теперішнє кохання – тренер з фітнесу Георгій, молодший за неї на 23 роки. Байрак каже, в душі вона й досі пустотливе дівчисько.
Никто поэтому говорит СНГ. Я ощущаю себя женщиной вне возраста, потому что, когда я говорю «женщина вне возраста», мне может быть сегодня 15, завтра 25, послезавтра 35, но не более этого.
З холодного узбережжя кінознімальна переїжджає до розкішного одеського пентхаусу. У шкірі та хутрі режисерка і кінопроцесом керує, і вітання приймає. Під вибухи конфеті від шматка кремового торту вона не відмовиться. Надвечір з друзями ще гайне до ресторану, і на цьому святкуванню кінець. Кіно про кохання та сурогатне материнство треба закінчити до кінця травня. Ольга Сима, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.